Послання у ваших пальцях ласкаво просимо, друже. Уважно слухайте це послання, особливо якщо ваш безіменний палець довший за вказівний. Дізнайтеся про сім заборон, які не повинні порушуватися тими, хто має цю характеристику. Це для вас, якщо ви хочете, щоб гроші та достаток прийшли несподівано. Уявіть на мить, що у ваших руках, у довжині та вигині ваших пальців, довірених вам від народження, криється велика таємниця. Ви це помітили? Ця таємниця не просто тривіальна фізична характеристика, а код долі, який чекає на ваше прочитання. Код, який визначить, чи багатство прийде до вас саме, чи воно просто назавжди залишиться подалі від вашого життя. Сьогодні ми говоримо не лише про безіменний та вказівний пальці. Ні. Ми відкриваємо двері до чогось набагато глибшого. Таємниці, яку досі розуміли лише кілька обраних душ. Отже, якщо ви тут слухаєте з повною увагою, це означає, що ваше серце покликане. Всесвіт веде вас до істини, на яку ви так довго чекали. Але перш ніж ми заглибимося, дозвольте своїй уяві на мить злетіти. Чи відчували ви коли-небудь, що у вашому житті трапляються дивні речі? Наприклад, гроші, які раптово з'являються, а ви їх не шукаєте. Золота можливість, яка просто з'являється. Або навіть події, які здаються безглуздими, але завжди приносять вам користь. Або навпаки, щоразу, коли ви збираєтеся чогось досягти, виникає перешкода, яка блокує ваш шлях. Чи замислювались ви коли-небудь, чому все це відбувається? Відповідь, друже мій, може бути прихована у ваших власних пальцях. Так, ваш безіменний палець, довший за вказівний, несе знак того, що вас покликали на унікальний шлях, шлях, яким не можна пройти випадково, шлях, який відкривається лише тоді, коли ви не порушуєте сім заборонених речей, про які ми незабаром поговоримо. Таємниця обраних душ сьогодні ми одну за одною розкриємо завісу, яка приховувала цю таємницю. Ми побачимо, що безіменний палець, довший за вказівний, це не просто краса форми, а радше знак долі, послання з небес і ключ до достатку у вашому житті. Але пам'ятайте, друзі, ця істина не для всіх. Не кожен готовий слухати, не кожен здатний зрозуміти. Але якщо ви дослухаєте до кінця, це знак того, що ви не просто якась людина. Ви є частиною невеликої групи під назвою «Обрані душі», призначені для отримання цього послання. А тепер уявіть, яким буде ваше життя в майбутньому. Чого ви хочете? Чи це гроші, які приходять без потреби? Чи це засоби для існування, що невпинно течуть? Чи це життя, сповнене зручностей, чудес і благословень? Все це можливо, це цілком можливо, якщо ви знаєте, чого уникати, а чого не можна порушувати. Сьогодні ми збираємося розкрити сім головних заборон для тих, чий безіменний палець довший за вказівний. Заборона – усе недооцінювати дрібниці. Заборонено недооцінювати дрібні суми грошей. Друже мій, я хочу запитати тебе дещо. Скільки разів ти недооцінював свою решту? Скільки разів ви казали собі: «О, це ж лише один реал, лише кілька центів». Це не важливо? Можливо, ви цього не усвідомлюєте, але щоразу, коли ви недооцінюєте мале, ви насправді зачиняєте двері до більшого. Пам'ятайте одне – все велике завжди починається з малого. Маленьке зернятко проростає і стає великим деревом, що приховує багато життів. Маленька крапля води може стати величезним океаном. Те саме стосується і багатства. Величезні гроші, про які ви мрієте, мільйони, які ви уявляєте, все почалося з дрібниць, які ви можете вважати незначними. Багато людей потрапляють у бідність не тому, що ніколи не мали контакту з великими статками, а тому, що вони звикли недооцінювати невеликі суми грошей, обрані душі, ті, чий безіменний палець довший за вказівний, отримують особливий код. Ніколи не недооцінюйте дрібниці. Уявіть собі, є людина, яка вдячна, навіть якщо отримує лише дрібниці. Кожну невелику суму, яка трапляється на їхньому шляху, вони дбають про неї, зберігають її та використовують мудро. Всесвіт бачить це, Бог бачить це. І потік грошей починає текти в їхньому напрямку. З іншого боку, є людина, яка, коли отримує мало грошей, ображає та принижує їх. Всесвіт каже, якщо ти вже недооцінюєш малі, як я можу дати тобі великі? Можливо, двері до твого багатства зачинені просто тому, що ти часто недооцінюєш єдину справжню монету. Не робіть цього, шоковані? Не дивуйтеся. Це реальність. Обрана душа не може бути безрозсудною. Відтепер, друже мій, змініть своє ставлення до грошей. Розглядайте кожну купюру, кожну монету як символ енергії. Якщо ви поважатимете малу енергію, більша енергія прийде без потреби її запрошувати. Це перший секрет, який повинен зберігати власник безіменного пальця, довшого за вказівний. Цінуйте мале, і тоді велике знайде своє місце у вашому житті. Заборона два. Відкладати добрі наміри.
Заборонено відкладати добрі наміри. Друзі, уважно послухайте. Власник безіменного пальця, довший за вказівний, несе особливу ауру. У них інша енергія, енергія, яка приваблює можливості. Часто з'являються золоті можливості, а шлях до існування часто відкривається раптово. Але є одне, що може все це зруйнувати – відкладати добрі наміри. Уявіть собі широко відчинені перед вами двері. Ви бачите світло за ними. Ви вже знаєте, що всередині є великий скарб. Але що ви робите? Ви кажете собі, я зайду пізніше. Завтра ще є час. І коли ви це усвідомлюєте, двері зачиняються. Ось так працюють можливості. Щойно вони з'являються, вони чекають, щоб їх вітали. Але якщо ви зволікаєте, вони зникнуть. А втрачена можливість може перейти до когось іншого. Відкладення доброго наміру навіть один раз може означати, що сім років вашого життя буде затримано. Ви про це не знаєте. Ти думаєш, що все залишається незмінним, але Всесвіт закрив шлях, бо ти сам його відкинув, відкладаючи, друже мій, обрана душа не може відкладати. Якщо твоє серце бажає давати, дай негайно. Якщо твоє серце бажає робити добро, зроби це негайно. Якщо твоє серце покликане зробити крок вперед, дій негайно, тому що добрі наміри – це запрошення Всесвіту відкрити шлях. Чим швидше ти їх приймеш, тим швидше відчиняться двері до прожиття. Спостерігай за надзвичайними людьми у цьому світі. Що відрізняє їх від інших? Сміливість діяти, а не відкладати, не чекати. Тому що вони знають, що затримка в одну секунду може позбавити можливості цінніші за золото, а для тебе, обраної душі, це послання ще чіткіше. Ти народився з плямою на пальці, знаком того, що можливості часто з'являтимуться. Але можливість стає реальністю лише тоді, коли ти не зволікаєш. Тож відтепер пообіцяй собі, усі добрі наміри, що виникають у твоєму серці, практикуй їх сьогодні. Не чекай до завтра, бо завтра може не настати. Заборона три. Заздрість третя заборона – заздрити забезпеченню інших, друже мій. Тепер ми вступаємо до третьої заборони. Заборони, яку часто вважають банальною, але вона є найотруйнішою та найнебезпечнішою для обраних душ. Заборона така – не заздрити забезпеченню інших людей. Безіменний палець – це символ зв'язку, символ любові, символ благословенної енергії, яка тече.
Якщо ваш безіменний палець довший за вказівний, це означає, що ви носите знак благословення, але зверніть увагу на це. Якщо ваше серце сповнене заздрості, енергія забезпечення, яка повинна текти до вас, замість цього витече, вірите чи ні, але заздрість, яку ви відчуваєте до своїх сусідів, може призвести до того, що ваша доля наблизиться до них, навіть не усвідомлюючи цього. Заздрість, яку ви відчуваєте до своїх друзів, може призвести до втрати ваших можливостей та їхньої передачі в їхні руки, тому що заздрість подібна до отрути, яка роз'їдає посудину вашого забезпечення зсередини. Чим більше заздрості, тим більше протікає посудина, і тим більше ваш потік благословень висихатиме. Я хочу, щоб ви уявили собі склянку води. Склянка – це ваше життя. Вода, яка її наповнює, – це ваша їжа. Поки склянка залишається цілою, вода продовжуватиме її наповнювати. Але якщо є маленька тріщина, вода буде витікати потроху, поки не закінчиться. Заздрість – це та тріщина. Як тільки вона з'являється, вона псує весь вміст склянки. Обрана душа не повинна відчувати заздрості, бо ви були обрані, щоб йти своїм власним шляхом. Вашу долю ніколи не зможуть забрати інші, якщо ви щирі. Але коли виникає заздрість, ви самі передаєте свою долю іншим. Коли ви відчуваєте заздрість, енергія долі, яка має бути вашою, може рухатися та використовуватися іншими. Хіба це не найболючіша втрата? Тож, друже мій, почніть практикувати сьогодні. Радійте, коли бачите успіх інших. Тому що щоразу, коли ви справді щасливі, ви розширюєте свою власну посудину з їжею. Пам'ятайте, чим щиріші ви, тим більше грошей буде циркулювати, і тим більше благословень і достатку прийде до вас, без необхідності їх шукати. Пауза для відчуттів, друже мій. Перш ніж ми заглибимося, дозволь мені поговорити з тобою хвилинку. Зроби глибокий вдих, заспокой свій розум. Пам'ятай, що ці знання не тільки потрібно чути, а й відчувати. Тож влаштуйся зручніше. Можливо, ти зараз сидиш, відпочиваєш у вітальні. Можливо, ти лежиш у своїй спальні або навіть п'єш гарячу каву. Будь ласка, спочатку насолодіться кавою або зробіть ковток води повільно. Бо істина, яку ми обговорюємо, не потребує поспіху. Так, як кава заварена повільно. Аромат ніжний, він відчувається живим і заспокійливим, і він проникає в душу. Дозвольте собі влаштуватися зручніше, бо лише комфортне серце може досконало сприйняти істину. І пам'ятайте, ви, хто тут не просто глядач, а обрана душа, яку було покликано, тож сядьте спокійно, відчуйте енергію цих слів, бо наша подорож тільки починається.
Заборона чотири. Нехтування зовнішністю. Заборонено недбало ставитися до догляду за своєю зовнішністю. Зношена сорочка може зачинити сотню дверей можливостей. Обрана душе, слухай уважно. Є великий секрет, який часто недооцінюють. Зовнішність. Люди думають, що зовнішність – це лише питання одягу, зачіски чи парфумів. Насправді, зовнішність – це твоє запрошення до засобів до існування. Зверни увагу на свій безіменний палець. Це символ тяжіння, соціальний магніт. Це символ того, що ти створена, щоб мати сяючий вигляд у натовпі. Але що станеться, якщо ти лінивий? Що станеться, якщо ти вийдеш з дому зі зношеною сорочкою, похмурим обличчям та розпатланим волоссям? Фактично, ти власними руками зачиняєш двері засобів до існування. Пам'ятай, світ спостерігає, перш ніж дізнається. Світ судить, перш ніж слухає. Щира посмішка може відкрити серця людей, але лінивий погляд може просто змусити можливості пройти повз тебе. Я хочу, щоб ти уявив ситуацію. Є двоє людей, які претендують на роботу. Один розумний, кмітливий, має чудову ідею, але одягнений хаотично. Інший має посередні навички, але його обличчя чисте, одяг бездоганний, і він добре пахне. Кого оберуть? Ви знаєте відповідь. Світ часто обирає тих, хто здається готовим, а не лише тих, хто має матеріальні блага. А ти, обрана душе, своїм довшим безіменним пальцем маєш ознаку того, що твої соціальні зв'язки міцні. Ніколи не витрачай їх даремно. Бережіть себе, поважайте своє тіло, зберігайте чарівність, яка вам довірена. Бо коли ви цінуєте себе, Всесвіт надішле вам людей, які також цінуватимуть вас. І саме з ними прийде ваша доля. Заборона. П'ять. Негативні слова заборонено говорити про долю в негативному ключі. Ніколи не кажіть «я бідний». Це те саме, що підписати контракт на бідність зі Всесвітом. Обрана душе, послухай, слова – це не просто звуки. Слова – це зброя творення. Цей всесвіт рухається відповідно до вібрацій, які ми випромінюємо. Звичайні люди можуть говорити дурниці, але у вас, у кого найдовший безіменний палець, є священні уста. Ваші слова можуть формувати реальність швидше, ніж слова інших. Ось чому вам суворо заборонено говорити погано про гроші, про багатство, про своє життя. Щоразу, Коли ви кажете «у мене важкий час», і Всесвіт це реєструє. Щоразу, коли ви скаржитесь «важко отримати гроші», Всесвіт відповідає «добре, давайте зробимо це реальністю». А найстрашніше, коли ви кажете «я бідний». У цей момент ви власними руками підписуєте контракт на бідність. Уявіть свої слова як молитву, на яку негайно отримують відповідь. Так все влаштовано. Позитивна фраза може відкрити золоті двері, але лише одна негативна скарга може миттєво закрити тисячу доріг. Від сьогодні я хочу, щоб ви змінили свої слова. Не кажіть «у мене немає грошей», а кажіть «гроші йдуть до мене». Не кажіть «я не можу собі цього дозволити». А кажіть «я рухаюся до більших можливостей». Не кажіть «я бідний». А кажіть «я вчуся бути багатим», тому що ваші слова як магніти. Те, що ви кажете, ви запрошуєте у своє життя. Заборона шість. Розрив зв'язків, розрив зв'язків заборонено. Повідомлення, на яке ви не відповідаєте, може позбавити вас мільйонного статку. Зверніть пильну увагу, обрана душе. Ваш безіменний палець – символ зв'язку. Подивіться, як розміщена обручка. Це не випадковість, це знак того, що безіменний палець – символ стосунків, зв'язку, символ енергії, яка тече від одного серця до іншого. А чи знаєте ви, фортуна також тече через стосунки. Зустріч може змінити ваше життя. Друг може подарувати вам чудову можливість. Підтримка добрих стосунків може відкрити шляхи, до яких не дійшли навіть ваші довгі молитви, але багато людей недооцінюють це. Вони надто ліниві, щоб привітатися, надто ліниві, щоб відповісти на повідомлення, надто ліниві, щоб підтримувати стосунки. Навіть якщо це просте повідомлення, яке ви ігноруєте, може бути золотими дверима, на які ви так довго чекали, я хочу, щоб ви пам'ятали це. Бог часто приховує підтримку через людей. Тож, коли ви розриваєте стосунки, ви не лише дистанціюєтеся від цієї людини, але й від підтримки, яка може прийти через неї. Не дозволяйте зарозумілості, гордості чи ліні руйнувати мережу вашої підтримки. Кожна дружба – це шлях енергії. Якщо ви розриваєте одну, ваш потік зменшується. Піклуйтеся про них, і потік швидко прийде. Заборона. Сім. Відмова від поклику. Заборонено відмовлятися від поклику серця. Якщо ви ігноруєте невеликі знаки, Не дивуйтеся, якщо гроші залишаться позаду назавжди. Обрана душе, зверніть пильну увагу на ці слова. У вас є щось, чого немає в інших людей – інтуїція. Ніжний шепіт у серці, який ви часто ігноруєте. Чи траплялося вам раптово відчувати бажання зв'язатися з кимось, але ігнорувати це, а потім шкодувати про це? Чи траплялося вам хотіти розпочати новий бізнес, але боятися, а потім бачити, як інші люди досягають успіху з тією ж ідеєю? Чи траплялося вам відчувати невеликий знак, але вдавати, що не бачите його, і зрештою втратити чудову можливість? Це поклик серця, це Божа мова, послана безпосередньо до вашої душі. І пам'ятайте, обрана душа не може відмовитися від цього поклику, тому що відмова від поклику серця – це те саме, що відмова від шляху до існування. Часто гроші не приходять від того, що ви плануєте. Гроші приходять несподіваними шляхами, способами, які тільки ви можете сприйняти через свою інтуїцію. Не зволікайте, не ігноруйте, не недооцінюйте, бо маленький знак може бути воротами до неймовірного джерела доходу. Якщо ви його ігноруєте, не дивуйтеся, якщо гроші вислизнуть крізь ваші пальці. Але якщо ви йдете за ним, не дивуйтеся, якщо удача прийде, а ви цього не усвідомите. Після того, як ми разом пройдемося через цю дискусію, давайте зробимо паузу, знайдіть хвилинку, щоб усе засвоїти. Те, що ми дізнались, виходить за рамки того, що безіменний палець довший за вказівний. Це про код життя, який ми, можливо, ігнорували весь цей час. Світ ніколи не дає знаків без причини. Бог і Всесвіт мають унікальний спосіб керувати людьми, і один з них через маленькі характеристики їхніх тіл, які, зрештою, містять сильне послання. Ми побачили, як важливо підтримувати зовнішній вигляд, бо це невидиме запрошення до можливостей. Ми вже розуміємо небезпеку негативних слів про засоби до існування, оскільки вони можуть стати контрактами з долею. Ми також усвідомлюємо, що підтримка стосунків стосується не лише людей, а й енергетичної мережі, через яку течуть благословення. І найголовніше, ми дізнались, що відмова від поклику серця – це те саме, що відмова від шляху фортуни, який нас чекає, нічого з цього не є випадковістю. Якщо ви дослухалися до цього місця, це означає, що є частина вас, яка з'єдналася з нами. Ви не заблукали.
Вас насправді скерували. І, можливо, це той момент, який може змінити хід вашого життя. А тепер я хочу перевірити наш зв'язок. У розділі коментарів напишіть число дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Це не просто будь-яке число. Це символ досконалості, ознака того, що ви готові завершити свій життєвий шлях до вищої долі. Число дев'яносто дев'ять буде знаком того, що ви не просто член публіки, а частина кола обраних душ, покликаних пройти цим таємничим шляхом. Чому дев'яносто дев'ять? Тому що це число символізує невичерпну енергію, повторюваний цикл і нагадування про те, що фортуна, удача та доля завжди знаходять спосіб повернутися до тих, хто плекає їх своїм серцем. Отже, коли ви пишете дев'яносто дев'ять, ви надсилаєте повідомлення Всесвіту, що готові отримати достаток, не ганяючись за ним у страху. Нехай ця подорож не закінчується на цьому. Є багато інших таємниць, які будуть розкриті. Світ сповнений знаків, підказок та прихованих послань, які можуть зрозуміти лише ті, хто бажає відкрити свої серця. Натисніть кнопку реєстрації зараз, тому що це не коротка подорож. Це довга подорож, повна сюрпризів, пробудження та енергії, яка може похитнути все ваше розуміння життя. Я хочу, щоб ви були в цьому колі не як глядач, а як частина великої родини обраних душ. Пам'ятайте, що немає нічого випадкового. Якщо ви дійшли так далеко, вас справді покликали. Напишіть число дев'яносто дев'ять у коментарях. Дайте Всесвіту знати, що ви готові отримати велику енергію, яка чекає на вас. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити кожну наступну таємницю. Тому що в кожному епізоді завжди є послання, яке може назавжди змінити хід вашого життя.